В Ерефії після нападу на підмосковний концертний зал Крокус Сіті Холл посилилась антимігрантська риторика, що загрожує перерости в міжетнічну ворожнечу всередині самої Ерефії.
Завтра придут нам бандиты и грабители, меня убьют.
Про це йдеться в публікації New York Times. Найпалкіші прибічники російського диктатора, саме російські націоналісти, розпочали істерію в соцмережах, переповнену ксенофобськими закликами та твердженнями. Мігранти потрібні як гарматне м'ясо для рашистської армії і як робоча сила для економіки. Але коли владі потрібно виконати план боротьби з тероризмом, вони зосереджуються саме на цих групах. В матеріалі зазначається, що таджики в Москві настільки налякані, що майже не виходять на вулицю. Вони тепер побоюються не лише депортації, але й того, що їх можуть силоміць послати на війну проти України. Путін завжди прагнув використовувати етнічну напруженість у власних цілях. Його прихід до влади був пов'язаний саме з розпалюванням війни в Чечні. Тож нічого нового у путінській політиці не змінилось. Вони й надалі будуть розпалювати ворожнечу. Але ця ворожнеча матиме і зворотний бік, коли вже будуть бити не мігрантів, а самих росіян.
Скажіть, будь ласка, пане Саїде, як ви зараз бачите накал е, ситуації, в якій з одного боку все більше свідчень того, що е, ІДІЛ бере на себе відповідальність за скоєний теракт, а от Російська Федерація переводить стрілки все більше на Україну?
Перш за все, я хочу зазначити, що проведення іфтара, тобто спільної вечері з мусульманами України, і в першу чергу мусульманами-воїнами, захисниками України, це дуже добра традиція, це підкреслює здорову атмосферу і в нашому суспільстві, і розуміння військовим політичним керівництвом нашої країни важливості надавати увагу, приділяти увагу всім без виключення нашим громадянам. Я маю великий сумнів, що Путін колись зможе сісти за один стол, щоб повечеряти з мусульманами своєї країни. І, ну, окрім того, що він панічно боїться людей, то ніколи військово-політичне керівництво нашого ворога не піде на такий жест волі, бо дійсно мусульмани в Росії – це є люди не просто другого, це люди третього сорту. Росія абсолютно нетолерантна до мусульман. І іслам сприймається як чужа ворожа релігія, як е, те, що не відповідає тим ідеалам, на яких відбудовується Російська імперія. А ми пам'ятаємо, що головне там це руський мір. І от в ідеологічну концепцію руського міра російські мусульмани аж ніяк не вміщаються. От нема куди їх пристосувати. Хто вони такі в цій ідеології руського міра? І тому це е, один з слабких місць, одна зі слабких місць Росії, можна сказати, ахілесова п'ята Росії, бо велика кількість мусульман і немає ніякого розуміння, як будувати з ними спільну країну, відповідно, високий рівень ісламофобії, насильства, ненависті. На мусульман намагаються повісити все. Але от цей випадок з терактом в Крокусі, це взагалі відбувається щось незрозуміло. От виключно для себе, як для релігієзнавця, як для колишнього муфтія, я не можу скласти пазли. В мене не складається, я не можу зрозуміти, що відбувається. Відбувається дуже багато різних дивних речей, що іноді протирічать одна одному. Ну, наприклад, ІДІЛ – це фактично е, дітище Росії. І коли ще існувала так звана Ісламська держава на теренах Іраку і Сирії, більше третини там були виходці з Росії, російська мова була там майже офіційна, польові командири, фінансування, зброя, багато чого поставлялося з Росії, і ІДІЛ виконував фактично, діяв в цьому регіоні в інтересах і режиму Башара Асада, і в інтересах Росії.
Угу.
Відповідно, це була терористична організація, яка дивним чином при цьому намагалась, і їй вдавалося от, декілька років проіснувати, незважаючи на те, що ніякої важкої зброї в них не було. І ні для кого в мусульманському світі не є секретом, що ІДІЛ – це дітище Росії. Тобто це один з їхніх терористичних проєктів. Росія завжди бере під контроль різні терористичні угрупування, на кшталт там Хізболи, от, інших угрупувань, які існують, і потім їх використовують в своїх геополітичних інтересах.
Угу.
ІДІЛ було одно із, одним із цих проєктів. І все, що зараз відбувається, для мене особисто незрозуміло, дуже багато неспівпадінь. Ну, взяти хоча б скільки часу е, знадобилось безліч російських силовиків, щоб доїхати до цього Крокус, ну, для, для Крокус Холл, чи як він там називається.
Угу.
От, незважаючи на те, що вони давно були попереджені про можливість е, терактів. І, здається, складається враження, що робилось абсолютно геть усе, щоб цей теракт тривав і його швидко і вчасно не зупинили. Не під'їжджали ані Росгвардія, ані поліція, ані Еф Ес Бе.
Угу.
Тобто велика кількість, безліч різних силових відомств знаходяться в Москві і поруч з Москвою, але ніхто не поспішав на порятунок тих людей, які там врешті-решт загинули. Складається враження, що було намагання, щоб справжні злочинці і вбивці втекли з місця злочину. На останню чергу вони працювали з найсучаснішими російськими автоматами, тобто зброєю А К дванадцять. Це зброя, яка була прийнята на озброєння в дві тисячі шістнадцятому році. Це достатньо унікальна розробка, в інші країни вона наскільки я знаю, не поставлялася. І це така сучасна зброя, якою оперували ті вбивці, що є на кадрах з місця злочину, з Крокус-Холу.
Угу.
Я передивлявся ці записи, і, знаєте, там ті люди, що розстрілювали, вони працювали професійно. Вони працювали двійками, вони перекривали зони для стрільби, вони, було одразу видно, що вони не в перший раз тримають в руках зброю.
Дуже, дуже важливе зауваження. Я вам дякую як військовослужбовцю Збройних сил України. Це надзвичайно важливо відмітити. Трошечки поставлю кілька запитань. Оця організація саме ІДІЛ-К, про яку зараз йдеться, і яка опосередковано поки що, але бере на себе нібито відповідальність за скоєне в Крокусі. Мова йде про Хорасан. Це назва регіону, який включав частину Ірану, Туркменістану і Афганістану. Тобто це, ну, скажімо так, прояв ІДІЛу, який хоче контролювати велику частину Азії, фактично від Казахстану, якщо я правильно розумію, дивлюся на карту, і е, десь в район навіть Мальдів на півдні, так? Е, я просто хочу зрозуміти, скажіть, будь ласка, наскільки потужною є зараз ця організація і е, наскільки вони є м, в опозиції до інших організацій, а, Талібану, до прикладу, або е, всіх тих проксі-армій Ірану, про які зараз йдеться, і з якими має доволі теплі стосунки зараз Російська Федерація.
От якщо ми будемо казати про Талібан, то Талібан – це реальна сила. Це сотні тисяч людей, це намагання побудувати щось схоже на державу і на державне керівництво, це є в наявності збройні сили. Тобто це у Талібану притаманні ознаки державності, які фактично вони розбудовують на території Афганістану. І що стосується безпосередньо ІДІЛу, його відгалуджень, тобто і ІДІЛу Хорасану, це е, точкові терористичні організації, які не мають після розгрому отого центрального угрупування на Близькому Сході під собою ніяких можливостей і ресурсів. Не мають під собою ніяких можливостей і ресурсів, звісно, що вони не контролюють якусь територію, в них немає великої кількості зброї, немає армії, немає великої кількості послідовників. Це точкові такі мережеві структури, які працюють виключно на розголос, на резонанс. Терористи роблять завжди свої теракти з розрахунком на залякування і з розрахунком на медійну реакцію, на те, що в них їхній злочин буде настільки резонансним, що з ними почнуть рахуватися як з глобальною силою, яка може впливати, яку не можна не враховувати. Хоча насправді після розгрому ІДІЛу на Близькому Сході ІДІЛ вже не грає ніякої ролі абсолютно. І ІДІЛ проголошує, що він там, в даному випадку це ІДІЛ Хорасану, він проголошує, що він ворог Талібану, він ворог Ірану, але насправді де він, де він той справжній цей ІДІЛ Хорасан, де їхні бази, де їхні послідовники, де їхня зброя, де їхнє фінансування, родини, врешті-решт, яку територію вони контролюють, а ніяку, а нічого немає. Вони присутні виключно в інформаційному просторі. І коли робляться певні злочини, вони їх привласнюють, або дійсно, можливо, є послідовники, яких вербують і які роблять ці злочини.